Всім привіт! В природі рання весна. В таку пору погода може бути мокрою, вітряною, ну, незатишною. Тільки птахи та рослини відчувають близьке тепло. А це значить, що я вже дуже скоро зніму нове відео про заробіток для підлітків. Якщо вам подобається природа, то ці способи можуть підійти. А поки милуємось і спостерігаємо за першими днями весни. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.